Розповідаю про найцікавіше з учорашньої презентації Apple. Поїхали! В AirPods Pro три завезли синхронний переклад голосу, додали датчик пульсу та вологозахист. Тепер в навушниках офіційно можна купатися. Ні. Ціна двісті п'ятдесят американських гривень. Apple Watch Series одинадцять навчились міряти тиск. Привіт гіпертонікам, а також більш детально навчились моніторити ваш сон. А ще це найтонші Apple Watch E V A. Ціна також від двохсот п'ятдесяти американських гривень. Apple Watch S E три – годинник для бідних, увібрав у собі всі флагманські фішки минулих поколінь, по типу Always on Display, підтримки жестів та швидкої зарядки. Далі цікавіше, нарешті базовий iPhone сімнадцять отримав крутий ProMotion сто двадцять герцовий дисплей, шах і мат сяомішники, потужний чіп А дев'ятнадцять, прокачані камери та двісті п'ятдесят шість гігабайтів постійної пам'яті в мінімальній комплектації. Ціна від восьмисот американських гривень. iPhone Air – найтонший смартфон компанії, товщиною всього п'ять і шість міліметрів. Він отримав титановий корпус та потужний процесор А дев'ятнадцять Pro. І, як каже Тім Кук, це MacBook у вашому кармані. Але всього одна камера трішки попсувала враження від новинки. Ціна від тисячі американських гривень. iPhone сімнадцять Pro і Pro Max традиційно стали найтоповішими смартфонами компанії, повністю змінився дизайн задньої панелі, покращився процесор та камери. А ще новий iPhone по тестам потужності обігнав MacBook Air з чіпом ем два. І це вже проблема, бо нафіга в смартфоні стільки потужності. Ціна від тисячі ста американських гривень. Друзі, ось така вийшла презентація. Дякую за перегляд.